21 січня, 25 рік. Віжомля. Рибалка на жерлиці. Зараз десь 11 година, ми прийшли десь 9. Такий у нас уловчик. Чотири щучки. Та найбільше має 2,650. Зразу всі поважені. Чотири щучки наразі. Погода гарна, вітру ноль, повний штіль. Ну і кльов не дуже. Чотири щучки. Не результат. Але і не ноль. Надіємось, до вечора ще щось піднімемо з-під льоду. О, в такому місці ставимо. Найглибше то є по пояс. Сюди плетена. Там Стьопка ходить теж там щось шаманить, щоб клювало <laughs> краще. Погода така похмура, сонечка майже немає. Зараз вийду, в нас тут такий є острів. Високий такий горбочок, покажу вам, як виглядає. Дамба Віжомлянська. 220 гектарів пласа води. То маємо такий вихід. Маємо такий посередині. Навіть не посередині, з краєчку такий насип. І так воно виглядає. В тій тростині ми маємо жерлички. Звідси навіть видно всюди, що робиться. О, і там аж до горизонту то є озеро. Попід горизонт, попід темних то є лісочки. Територія дуже велика. Так що запрошуємо. І будьте здорові.